Його.
Я забороняю знімати.
Значить, він їхав п'яний за кермом, п- перешкоджав йому рухатися. Відкрив вікно, той побачив, що то він, позвонив мені на телефон.
Це є все блядь.
Я почав за ним їхати і доїхав, де він попросив свого товариша в будинку.
Це є... Я офіційно заявляю, я ні за яким кермом автомобіля не їхав.
Потім
Ті люди мене зупинили, коли я був, коли я був з боку автомобіля, і мені
Ви покинули транспортний засіб, на який не було ніяких документів. Ви покинули місце злочину.
закрив машину, забрав
сказали,
Забрали
ключі з
я не знаю,
ключі, закрили
машини,
це є
машину і
не надав
бандити,
намагаєтеся втікти.
ніяких документів.
бандити, я заявляю офіційно,
Це не бандити.
Ми громадська організація «Автомайдан».
Личаківський райвідділ міліції, я не знаю, мені ніхто,
Як вас звати? Прошу пана, як вас звати?
Представтесь, будь ласка.
мені ніхто
Як вас звати?
Представтесь, будь ласка.
не представляв своїх документів.
Громадська організація «Автомайдан».
Працівник міліції може появитися, мене незаконно знімають. Я особисто заявляю, що мене знімають незаконно. Що ви такі?
Руки. Читай.
Що ви такі? Мене знімають незаконно. Хто ви такі?
Грень Андрій. Львівський автомайдан оновлений.
Автомайдан це мені нічого не говорить. Ви представник міліції чи хто?
Ні, я автомайдан.
Автомайдан, то собі діти автомайдані.
Так.
Я не керував ніяким транспортним засобом, ніяких претензій ні до кого я не мав, тільки до одних людей, які мене сьогодні спіткали.
Добре.
І працівнику міліції, прапорщик міліції, я заявляю особисто, що відносно мене проходить злочин, тому що мене затримують незаконно,
Та той, що за кермом був бухой, спробує свалити, кипішуєте. Я вам знімаю все на відео. Я все на відео знімаю.
То, про- е, я думаю, що то працівник прокуратури.
лишають моїх дій, лишають моїх дій, я представився в суді і прокуратуру.
Представтесь, представтесь, кого ми лишаємо? Кого ми лишаємо? Представтесь. Представтесь, будь ласка.
Своєму начальнику в прокуратурі будеш представляти.
Давай.
Лишають моїх дій незаконно, незаконно,
Ти будеш начальнику своєму представляти.
Який їхав.
незаконно порушають мої, бачите, в мене немає ніяких ключів, я ніяким транспортним засобом не керував.
Віддайте ключі від транспортного засобу.
Та куди ви?
Подивіться, тягнуть мене за
Куди ви втікаєте?
Зараз при- сюди прибудуть працівники міліції, де ви зможете з
руки.
А вам же начальник взводу приїхав.
відповідною заявою до них звернутися.
Я ви хто такі?
Відносно незаконних дій.
Хто ви будете?
Хто я буду?
Чому ви мене незаконно?
Я є громадський активіст.
Чому мене незаконно фотографують?
М- Ми вас переслідували через те, що
Вас знімаємо на відео.
Я,
ми бачили, що ви неадекватно себе ведете за кермом.
я не за яким кермом?
Порушуєте правила
Я,
Порушуєте правила дорожнього руху.
дорожнього руху.
я шановний,
Коли ми побачили, що працівник міліції не реагує, що ви закрили автомобіль і намагаєтесь втікнути з місця, ми тоді в- ви- виконали свій громадський обов'язок і, і е, затримали вас до приходу працівників міліції, до яких ми звернулися.
це все, це все наклеп, це все наклеп і брехня.
І зараз чекаємо їх.
Я ніяким автомобілем сьогодні не керував.
Мене незаконно затримали невідомі особи, яких я не знаю, і порушують мої права пересування.
Що? Шановний, я вам представився.
Тому, шановне товариство, я спілкуюся, це я не я
Трошки далі, розвернувся.
В будинку.
офіційно заявляю, я ні за яким кермом автомобіля не їхав. Що ви таке?
Грень Андрій. Львівський автомайдан оновлений.
Автомайдан, це мені нічого не говорить. Ви представник міліції чи хто?
Ні, я автомайдан.
Автомайдан, то свої діти в автомайдані.
Так.
Я і працівнику міліції, прапорщик міліції, я заявляю особисто, що відносно мене проходить злочин.
Та той, що за кермом був бухой, спробує свалити, кипішуєте. Я вам знімаю все на відео.